Слава Україні! Мене звати Мар'яна Гірняк, і мені дуже до вподоби формулювання «Хто як не я?», тому що воно одразу апелює до страшного для багатьох слова «відповідальність». Чому страшного? Тому що в Радянському Союзі домінував страх. Якщо ти був українцем і хотів виявити цю свою українськість через власний одяг, чи через пісню, чи через певний твір, вірш, будь-що, тебе чекало два шляхи. Шлях перший – це розстріл, шлях другий – це відправлення тебе до концтабору чи до Сибіру. Саме тому у головах багатьох виробилась захисна функція – не діяти, а виправдовувати себе формулюваннями, що ми як громадяни нічого не варті, що мій голос нічого не вартий, що неважливо, що я читаю, що я дивлюся, кого я слухаю. Це те, що можна ознаменувати як постсовок. Постсовок – це коли із Радянського Союзу ми вийшли, але в Україну, наповнену українським, ще не зайшли. І задля того, аби Україна стала українською, має працювати кожний з нас. Люди не хочуть розуміти процеси, які відбуваються навколо, бо тоді доведеться брати в них участь. Казав Франко, що любов не обов'язкова, обов'язкове почуття обов'язку. Ви маєте свою зону відповідальності на рівні особистісному, які книги ви читаєте, кого ви слухаєте, кому ви довіряєте. І якщо вже тут простежується щось російське, варто випити чашку смоли і до другого навіть не переходити. Тому що, як казав Роман Ратушний, поки Збройні сили України на фронті вбивають росіян, ви не здатні вбити росіян у собі. І другий пласт – державний – це те, за кого ви голосуєте. Узагалі, я вважаю, що скаржитись це не конструктивно, а конструктивно брати і діяти. Не чекати, коли хтось прийде і розбудує мою країну, а робити це самостійно і щоденно. І усвідомлення того, що ви керуєте, а отже, є відповідальними спершу на особистісному рівні, а згодом і на державному, робить вас сильними. Як це працює на власному прикладі. Коли 2 роки тому мені було замало просвітницького, такого літературного, історичного, але разом з тим лаконічного контенту, я його не віднаходила у соцмережах, я почала його створювати. Тим самим я дала поштовх іншим людям, і зараз навколо я бачу, як багато моїх знайомих починають проявлятися таким чином. Я побачила кілька позитивних моментів. По-перше, це те, що люди починають дізнаватися, хто вони є. По-друге, це те, що люди почали переходити на українську мову. І по-третє, це те, що вони поширюють серед своїх однодумців або просто знайомих. А пізніше ці знайомі цілком вірогідно стануть їхніми однодумцями. І знову ж це запитання, хто як не я. Спершу ви працюєте для свого вузького середовища. Це вузьке середовище може захопитися вашими ідеями і буде поширювати серед свого вузького середовища. І тоді це середовище стане широким. Ми живемо зараз у вільній країні. А отже, ми маємо право що дивитися, що слухати, що знімати, про що говорити, які теми порушувати. Це те, чого не мали ті люди, які боролися в умовах бездержав'я. Це те, чого не мали умовно упівці. Але вони робили, вони брали собі за гасло не ридать, а здобувать, знову ж казав Франко. І пам'ятайте, що, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.